Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Залужний заткнув рот в приватній розмові з одним із американських чиновників, який висловив зневагу до українців. Генерал розклав все по поличках. Здачі України не буде, крім того, генерал телефонував до Зеленського. У такий важкий критичний час пора створювати уряд національної єдності та намагатись врятувати Україну. Після розмови з кремлівським кривавим карликом американський спецпредставник Віткофф заявив, що для припинення вогню Україна має віддати ворогу чотири області – Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську, пише волонтерка Анастасія Михайличенко. Це, на думку спецпредставника Трампа, найшвидший спосіб досягнення перемир'я, бо ці області московити внесли до своєї конституції, а нічого, що ці області, а також Крим, є частинами суверенної країни і є невід'ємною її частиною згідно Конституції України. Чи, на думку Віткоффа, українська конституція має нижчий статус, ніж Конституція Московії? Вочевидь, будь-яка людина, наділена розумом, навіть не розглядатиме варіант визнання окупованих ворогом земель частиною країни-загарбника. Навряд чи той же Віткофф погодився б визнати вкрадений у нього маєток власністю крадія, який вже встиг обманним шляхом внести цей маєток у свою податкову декларацію. Власне, як і Трамп не погодився б віддати свою резиденцію Мар-а-Лаго злочинцям. Тож вони або такі ж аморальні особи, як і Путін, або розуміють, що з московитами неможливо домовитись про припинення вогню, і всі їхні обіцянки швидко закінчити війну неможливо втілити без поступок агресору, до того ж поступок українською землею. Отже, найпростіший для Трампа варіант виконати свої обіцянки – змусити Україну віддати частину своєї суверенної території. Вчора ж таки у виданні The Times була опублікована стаття, в якій йшлося, що Кіт Келлог пропонує розділити Україну, як колись була поділена Німеччина. Однак невдовзі Кіт Келлог спростував статтю у The Times і пояснив, що він не мав на увазі розділення України, а йшлось про сили стійкості після припинення вогню, про зону відповідальності союзницьких сил. Тобто Келлог все ж не згоден з поглядом Віткоффа на методи, якими можна досягти швидкого припинення воєнних дій. Ну і вишенька на торті вчорашнього дня. Бажання Трампа щодо угоди про копалини ростуть геометричній прогресії від одного туру переговорів до наступного. Тепер він хоче, щоб Україна віддала під контроль США українську Ге Те Ес, яку він з якогось дива називає газопроводом «Газпрому», що проходить через Україну до Європи. Вочевидь, Трамп бере інформацію про Україну виключно з історичних екскурсів Путіна. Звісно, ніякого прориву в переговорах, які проходили, за словами ЗМІ, у ворожій напруженій атмосфері, не відбулось. На жаль, зе-влада сама не здатна проводити ефективні переговори з партнерами і не має наміру звертатись до справжніх фахівців, бо, бачите, вони з опозиції. Боюсь, що до наступного туру переговорів вимоги Трампа ще збільшаться до бажання стати володаркою морською, але біля розбитого корита сідатимемо ми. Офіцер Дмитро Луковий у той же час пише наступне.
Багато проблем виникають через неправильну комунікацію. Оця мапа Келлога, яка заполонила стрічку та породила праведний гнів українців із цієї ж опери. Не те, щоб я хотів бути адвокатом Келлога та експертом із міжнародної політики я не є, але ось моє особисте суб'єктивне бачення для кращого, може й правильного розуміння картини. Ця картина аж ніяк не про розподіл України, вона про замороження конфлікту, призупинення війни на такому етапі. Чи доцільна зараз така заморозка, наскільки вона вигідна нам і противнику, чи краще продовжувати далі до виснаження ворога? Ось це поле для аргументованої дискусії. Щодо мапи, то дивитися і обговорювати потрібно насамперед лінію розмежування з червоним сектором на мапі, тобто поточну ел бе зе та буферну зону вздовж неї. Нагадаю, що подібні зони відведення важкої артилерії чи зони розведення військ у нас на Донбасі були в часи АТО в дев'ятнадцятому-двадцять першому році. Працювало це так собі, точніше не працювало. Відбувалась війна низької інтенсивності, гинули військові. Щодо Західного Берліна, то сходіть у Вікіпедію і просвітіться. Якщо винести за дужки рефлексії про паралелі із зонами відповідальності союзників у перші роки після поразки нацистської Німеччини, то в сухому залишку надалі Західний Берлін був єдиний і фактично інтегрований із Ф Р Н, країною-членом НАТО, а після падіння Берлінського муру комуністична частина Берліна і Ен Де Ер із задоволенням приєдналася до цих клятих успішних капіталістів. Радянські російські війська були виведені. Власне, так закінчився період радянської окупації Східної Німеччини. Якщо ви помітили, українська влада в усі можливі способи намагається залучити на територію України контингент військ НАТО. Якщо його зона відповідальності досягатиме хоча б Дніпра, це можна обговорювати. Припускаю, це означало побезпечення від ракетно-дронових ударів по цій зоні. До речі, приблизно про те саме рік тому писав Портніков. Знову ж таки, повертаючись до мапи, на синій частині є не лише прапорці Британії, Франції, України, відповідно, жарти про долю Троєщини і Позняків, чи порівняння з агіткою Януковича про три сорти України тут ні до чого. І якщо вже на те пішло, то з мапи випливає, що натівці мають тримати шматок ел бе зе під Запоріжжя до Херсона і далі узбережжя Чорного моря в Одеській області, чи не варіант, хоч якась реальна допомога. Але в цьому місці ми остаточно знімаємо рожеві окуляри і усвідомлюємо, що все це швидше за все нереально, тому нам в будь-якому разі варто своє робити і не зупинятись. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.